Чи правда, що якщо хліб заморозити, а потім розморозити, то він не впливає на рівень цукру в крові? Ну, дивіться, насправді, а, так, оці от фокуси з крохмалем, не, не лише хлібом, а картопля туди також відноситься, вироби з рису. Якщо їх заморожувати, розморожувати або висушувати, розмочувати, це впливає на структуру а, крохмалю і а, таким чином він засвоюється або більш швидко, або більш повільно. Але правда в тому, що на рівень цукру в крові після вживання хлібу чи картоплі чи рису у більшій мірі впливає а, не оці от фокуси з крохмалем, а, про <laughs> які я казала до цього, а впливає саме стан вашого обміну речовин і стан вашої травної системи. А тому може стати, що на когось звичайний хліб, який тільки спекли, нікуди не заморожували, не висушували, просто людина з'їла, він впливає мінімально. Якась інша людина може е, морозити, розморожувати, висушувати, розігрівати, підсмажувати і все одно а, мати від такого продукту а, доволі різкий а, стрибок глюкози в крові. Тож, якщо ви хочете зрозуміти, як впливає цей хліб, ця картопля, а, цей рис, а, просто сам по собі або а, після таких от маніпуляцій з продуктом саме на вас, а, то бажано придбати глюкометр і просто вимірювати за годину-півтори після їжі рівень своєї глюкози. І ви самі все побачите, як цей продукт впливає на вас. Бо досвід інших, він вам не потрібен. Вам треба знати а, саме стан вашого здоров'я, як а, ваш організм а, реагує на цей продукт. Тож м, пропоную не шукати відповіді на це питання в інтернеті або не задавати його там іншим дієтологам, а просто придбати глюкометр і перевірити це саме для себе.